Дивіться, небо танцює в кольорах. Це полярне сяйво, яскраві хвилі зеленого, червоного і фіолетового світла, як чарівне шоу прямо над головою. Але ця краса не просто магія, а справжня наука. Давайте дізнаємося, як це відбувається. Наше сонце постійно посилає маленькі невидимі частинки, які ми називаємо сонячним вітром. Вони летять так швидко, що обганяють навіть найшвидші ракети. І коли ці частинки наближаються до Землі, їх зустрічає магнітне поле Землі. Уяви його як невидимі магічні нитки, що тягнуть сонячні частинки до північного та південного полюсів. Саме по цих доріжках вони рухаються в атмосферу, готуючись до неймовірного світлового шоу. На висоті сотень кілометрів частинки сонячного вітру стикаються з атомами повітря. Атоми збуджуються, їх електрони отримують енергію і стрибають на вищі рівні, а коли повертаються, то випромінюють світло. І ось які кольори з'являються. Зелений, коли збуджується кисень на висоті близько ста кілометрів. Червоний, коли збуджується кисень вище двохсот кілометрів. Фіолетовий та синій, коли танцює азот. Тому полярне сяйво може виглядати по-різному – від ніжно-зеленого до яскраво-червоного чи загадково-фіолетового. Це ніби небо малює свій власний вогняний танець. Отже, полярне сяйво – це не чарівництво, а справжня космічна наука. Сонячний вітер, магнітне поле і атмосфера Землі разом створюють це неймовірне світлове шоу. Тож, якщо колись ти побачиш сяйво в небі, тепер ти знаєш його таємницю і можеш милуватися та розуміти, як працює природа. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся на цей канал та ділися цим відео з своїми друзями. До наступного красивого атмосферного наукового відео на каналі «Фізика легко та цікаво».